На полях Хмельниччини активно проходить підготовка до зими. З огляду на сприятливі погодні умови до роботи задіяна чи не вся спецтехніка. Щоправда, цьогоріч стандарти обробки землі дещо змінилися, зважаючи на кліматичні зміни в регіоні.
Цей регіон дуже бідний на влагу. Основна влага – це ґрунтова влага, та, що накопичується за зиму. І для того, щоб отримати найкращі врожаї, було прийнято рішення переходити на озимі культури.
У компанії «Епіцентр Агро» вже третій рік поспіль проводять досліди прямого посіву на зиму. При такому методі культури більше насичуються вологою, що зменшує ризики навіть при посусі. Відтак насіння ріпаку та пшениці займають значну площу на полях області.
В даний момент ми плануємо засіяти 2600 ріпаку, з яких вже 2100 посіяно на даний момент, і плануємо ще 750 гектарів озимої пшениці.
Аби спека та відсутність опадів не залишили відбиток на весняному посіві, поля готують з осені. Цьогоріч оранку експерти вирішили замінити глибоким рихленням. Це метод, який використовується для розпушування глибоких шарів ґрунту, що покращить його структуру та родючість.
Розпочали глибоке рихлення на глибину 35 см, щоб зірвати лужну підошву. І думаю, буде надбавка до врожаю, вирівняні поля, краще обробіток ґрунту, ну і не так будемо втрачати вологу, якої на даний час і так немає.
Швидко та якісно завершити підготовку землі до морозів допомагає нова техніка. Універсальні трактори, сучасні глибокорозпушувачі та сівалки нових моделей. Все задля рясного та якісного врожаю. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».